Нормально привітали, добре привітали.
Нормально привітали, гарно привітали. Тато привітав е, саме перший. Друзі, <laughs> брат.
Ну, як діти прийшли, привітали. І чоловіки на вулиці вітали. А так, ну, як обично. Квіти подарили, Рафаело. Дочка, правда, подарила натюрморт такий нарисований, художник знаменитий, там десь у Києві купляла. А так, як обично, восьме марта.
Нормально, гарно.
Щось подарували?
Цвіти.
Чудово привітали. Мій чоловік мені подарував е, бажаний подарунок, квіти. Тобто це було дуже весело, цікаво і приємно.
Мене нормально привітали, мене чоловіки, чоловік, син, зять привітали мене. Квіти дарували, багато всього бажали.